Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як садити бальзамін, а також ви дізнаєтесь, який догляд необхідний за цими чарівними квітами. На сьогоднішній день бальзаміни є дуже популярними і затребуваними в ландшафтному дизайні. За допомогою цих казкових квітів можна створювати оригінальні квіткові композиції. Чим є цікавим бальзамін? А тим, що в нього тривалий період цвітіння, все літо аж до заморозків. І він невибагливий у догляду. Яке місце обрати на своїй ділянці, щоб виростити дивовижні бальзаміни? Квітам бажане розсіяне світло, тому півтінь для них буде ідеальний варіант. Можна посадити ці квіти під кроною дерев чи під розкидистими кущами. Також гарним місцем буде і добре освітлена ділянка, але так, щоб сонячні промені були зранку, а вже після обіду була легка ажурна півтінь. Сьогодні існує величезна кількість бальзамінів різних видів та сортів. Я буду висаджувати бальзамін Олера. Який ґрунт необхідний для цих казкових квітів? Він повинен бути поживним, добре дренованим. Можна приготувати ґрунтозміш самостійно, в такому разі потрібно дві частини садової землі, одна частина перегною, одна частина торфу та одна частина піску. В цьому сезоні буду вирощувати бальзаміни в квіткових горщиках, які чудово прикрасять нашу ділянку. Використовую при посадці універсальний ґрунт для квітів. Горщики маю з дренажною системою, тож відразу почну засипати ґрунт. По своїй структурі він пухкий, поживний та збалансований. Відразу буду засипати у два горщика. Бальзаміни бувають різних відтінків, вони вражають своїми фарбами. Ось яких ви не зустрінете бальзамінів, так це жовтих і блакитних. Але я впевнена, що і такі скоро будуть. Селекціонери працюють вже над тим, все буде добре. Відмінно. Починаю посадку з червоного бальзаміну.
І хоч батьківщина цих рослин тропіки, але садівники навчилися вирощувати бальзамін по всьому світі. Це і Європа, і Америка. Загалом важко зустріти країну там, де не вирощують ці чудові квіти. Вони популярні повсюди. Так, можна ще трішечки ґрунту додати з усіх боків. Ось заглиблювати квіточку не треба. Якщо ви висаджуєте у відкритий ґрунт, у такому випадку зберігайте відстань між кущиками 25-30 см. А сюди посаджу бузковий бальзамін, який же він гарний. Ці рослинки квітнуть все літо, аж до заморозків. Уявіть собі, як вони тішать наше око своєю красою. Так, трішечки ще підсиплю ґрунт та ущільнюю акуратно. Та вже після посадки обов'язково проливаю квіти. Спочатку їх треба залити добре, щоб бальзамін вкоренився, а вже надалі полив має бути помірним та регулярним. Бажано ці квіти поливати у вечірній час, щоб вода не випарювалась дуже швидко, а ґрунт залишався вологим надовше. Ще можна трішечки підсипати ґрунт. Бальзаміни дивовижно виглядають в клумбах поруч з вербенами, бегоніями, чорнобривцями, лілейниками, хостами, гейхерами, дзвіночками. Вони мають тривале цвітіння, тому вже пізньої осені горщики занесу до будинка і ще кілька місяців буду милуватися квітами. Після того, як бачимо, що бутончики відцвели, їх бажано зривати, щоб не псувалась декоративність. Бальзаміни цвітуть весь сезон безперервно та тому витрачають дуже багато сил, потребують постійних підгодівель. Найкраще за всього їх робити хоча б один раз на 2 тижні Рідкими комплексними добривами для квітучих. Бальзамін практично не схильний до хвороб і шкідників, якщо ми все робимо правильно. Але якщо таке трапилося, на допомогу приходять інсектициди та фунгіциди. Загалом відразу обробляємо, не даємо ніяких шансів хворобам та шкідникам. Також у посушливе літо, коли стоїть дуже суха та спекотна погода, робіть легке оприскування водою. Бальзаміни це люблять. Бажано, щоб вода була відстойною. Друзі, якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, все це сприяє просуванню нашого каналу на Ютубі. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!